Стати прикладом та надихнути на власний успіх. З такою метою провели захід, де про свій шлях розповіла спортсменка Олександра Черевата. Презентація відбулась в економічному ліцеї номер дев'ять імені Іванни Блажкевич, де і навчається дівчина.
Хочу насамперед е, розказати, наскільки це дійсно важка праця, е, що це е, вартує цього, щоб його цінувати, цю працю. Ну, якісь такі емоції кожного разу, коли я розповідаю цю історію спочатку, як це все починалося, нахлинюють такі спогади, хороші спогади.
Відтак свою розповідь Олександра розпочала з найперших спроб і занять. Вона розказала, якими видами спорту займалась та з якими труднощами зіштовхувалась. Поділилась, хто допомагав у досягненні поставлених цілей. Ініціаторкою такого дійства стала Світлана Папроцька. Каже, що на уроках громадянської освіти говорить з учнями про самореалізацію та людей, з яких варто брати приклад. Саме такою особистістю, на думку жінки, є Олександра.
Саме вона є тою людиною, яка говорить про Україну і є прикладом для наших учнів. І тому я хотіла, щоб учні більше дізналися про неї, про те, що успіх приходить з часом, що потрібно багато праці для того, щоб добитися цього успіху.
Як розповідає Світлана, дівчина не тільки успішна спортсменка, а й старанна учениця. Попри щільний графік, вчиться на відмінно.
Завжди питає, що їй потрібно зробити, якщо вона пропустила, що їй потрібно вивчити. І попри те, що е, от ці титули не зробили її, е, в неї немає зіркової хвороби, вона як і була скромною дівчинкою, такою і залишилася зараз.
Олександра Черевата – срібна призерка чемпіонату Європи з боксу, тричі переможниця чемпіонату України та чемпіонка Азії серед школярок. Зараз спортсменка продовжує займатися боксом та працює для досягнення головної цілі – олімпійського золота.